Всім привіт! Так, зараз розміри покажу. Значить, що в нас по розмірам. От, значить, угу. Ось так. Буду відділяти. Ось тут справа це все двадцять другий розмір. двадцять другий. От в якості чотири ка знімаю, все добре видно. Це метал, немагнітний, кольоровий сплав металів. Сплав кольорових металів. Ось це всі, які є двадцять другого розміру. Так. От. От так чудово видно. Так, далі. Ось це. Всі, які є двадцять першого розміру. От по цю лінію. І ось так вони йде. Хоп. Хоп, і ось ця ще двадцять першого. От лінія. Далі це двадцятий все розмір. Ось так. Це все двадцятого. Поближче покажу. Так, <clears throat> тут розібрались по розмірам. Все чітко видно. Якість чотири ка ставте, тоді ви побачите нормально. Наступне. Так, тут по розмірах. Це в нас двадцятий розмір. Оці всі. Зараз покажу. Це двадцятий розмір.
Далі. Це все вісімнадцятий розмір. Це все повністю вісімнадцятий. От сфокусував, показав, всі видно. І поближче ось так покажу. Є, це вісімнадцятий. Так, тут розібрались. Це все вісімнадцятий, а це все двадцятий. Добре. Наступно. Тут у нас розміри такі. Це сімнадцятий розмір. <clears throat> От іде ось так, ось так, отак. І все справа то сімнадцятий розмір. Далі це дев'ятнадцятий розмір йде. Все дев'ятнадцятий аж посюди. Це все повністю дев'ятнадцятий. І тут пізніше покажу. Ось цей рядок це двадцятий розмір. Далі ось цих три штуки це двадцять перший, це сімнадцятий, цих три штуки це вісімнадцятий, і цих три штуки це дев'ятнадцятий. От все, тепер поближче покажу. От сімнадцятий у нас. Розмір далі дев'ятнадцятий. Це все дев'ятнадцятий розмір. От. Ну, оці є. Ці дешевші. От. двадцятий цей рядок. Три штуки дев'ятнадцятий, три штуки вісімнадцятий, три штуки двадцять перший, одна штука сімнадцятий. Ну все. Щось зі спалахом, може, так краще видно.
Так, основна камера.